Добрий вечір, маяки! Добрий вечір всім гостям цього славного села. Найперше хочу привітати всіх своїх колег, бо я сім років відпрацював в школі, з Днем Знань. Також всіх дітей, студентів, всіх з першим вересня. Це перше. Друге, мені сьогодні дуже приємно разом зі своєю командою волинських патріотів, своїми братами знаходитися на цій сцені, на цьому майдані. Нам, як свідомим українцям, недопустимо надалі спостерігати, як купка олігархів купили політиків і продають нас з вами. Внаслідок чого довіра до парламенту в Україні становить один відсоток. Але будемо надіятися, що серед опозиційних партій знайдеться хоч декілька патріотів, які допоможуть нам, мажоритарникам, створити більшість у Верховній Раді. Створити закон, який має бути в Верховній Раді про відкликання депутата Верховної Ради. Даємо шість місяців оцим кандидатам, що йдуть, і двадцять восьмого квітня, якщо вони не приймають закон про відкликання депутата, блокувати роботу Верховної Ради, бо вона надалі не має ніякого змісту. Вони далі йдуть в тушки, вони далі продаються, там далі йдуть гроші. А коли хоч одного депутата відізвуть додому і побачать, що цей механізм діє, тоді в нас багато проблем самі, самі по собі зникнуть, як і корупція, як і все. Виступаю представником Волинської громади на боротьбу з доморощеними ворогами українського народу. А в Верховній Раді приєднаюсь до дійсно, дійсно демократичної команди, і ми змінимо систему в країні. Слава Україні!
Я люблю свою Волинь, сонце крізь фіранку, смак парного молока вранці на світанку, туман озеро зайняв, очерет тримає, сивий коник на горбочку все спостерігає, ти зірок вишиванку і моторно Б'ється мошка у вікно на ганку. Я люблю свою Волинь, золота й діброви. Я люблю свою Волинь, за ліси пахучі. Я люблю свою Волинь, за поля родючі. Я люблю свою Волинь, за ліси пахучі. Я люблю свою Волинь.
Зустрічаємо від волинських патріотів Василь Подшипник! Просимо! Добрий вечір, маяки!
Зробили вони з Україною, роздавили народ без війни. Про афганців забули уже давно, як там гинули наші сини. Шли в Кабул молодими зеленими, повертались додому вантажем. Та волинський народ не забуде їх, ми їх в серці своїм збережем. Будуть завжди вони пам'ятати, розривається в нього душа. А пани ті забули страшну війну і солдату дали лиш гроша. Зняли пільги, а ціни підвищили, став солдат копійки рахувати. Та Волинь владу цю не терпітиме, встаньте всі своє, я їм сказав.
Довіреною особою кандидата є відомий на Волині своєю активною життєвою позицією колишній перший заступник голови Луцької райдержадміністрації Володимир Романюк. Прошу його до слова.
Добрий вечір, дорогі жителі села Маяки. Добрий вечір, Маяківська сільська громада. Сьогодні в рамках агітаційного туру за нашого кандидата ми його розпочинаємо із красивого села Маяки. Так співпало в часі, що наш візит в село Маяки співпав із Днем знань. Тому щиро і сердечно вітаю всіх до цього причетних – педагогів, батьків і маленьких громадян України, які зібралися перед сценою.
Я, дорогі друзі, в своєму житті працював на різних роботах. Я працював в органах місцевого самоврядування, я працював на господарській роботі, я працював на роботах в органах державної влади. Я бачив всяких людей. Ми всі можемо говорити або не говорити того, що думаємо. Але ми ніколи не повинні говорити те, чого ми ніколи не думаємо. Адже в першому випадку ми поступаємо благородно, в іншому випадку ми лицеміримо. Я не хочу лицемірити і кажу вам, як є. В людині цій, Володимиру Анатолійовичу, я побачив ту людину, яка здатна організувати, яка здатна поставити перед собою мету і яка знає, як досягти цієї мети. Людина, яка знає, що потрібно робити і як потрібно робити, завжди буде при роботі. Але саме головне, людина повинна знати, чому це потрібно робити. Людина, яка знає, чому потрібно це робити, завжди приречена на роль лідера. Таким лідером громадської організації є Володимир Анатолійович Красуля. Він багато дуже зробив добрих справ у своєму рідному Турійському районі, в якому є депутатом районної ради. Багато об'єктів соціальної інфраструктури будувалися за його ініціативою і при його безпосередній участі. Він і надалі продовжує цю роботу робити. Очевидно, для того, щоб більш розкрити свій талант організатора, йому потрібно більший простір. Я бачу його кандидатом в народні депутати до Верховної Ради і впевнений, що він з гордістю буде представляти наш прекрасний Волинський Поліський край. Нам, дорогі друзі, усім випало жити і працювати в найпрекраснішій державі світу, в нашій Україні. В тій державі, про яку мріяли десятками, сотнями років наші предки, розділені штучно кордонами великих і малих імперій. Тому в наших силах зробити все для того, щоб ця Україна процвітала, щоб вона була могутньою державою. Для цього нам потрібна єдність, і ми цю єдність повинні би продемонструвати. Наша сила в єдності і наша сила в правді. Тому давайте на наступних виборах одностайно проголосуємо за цього молодого і інтелігентного, красивого, ерудованого, розумного мужчину із прекрасним прізвищем Красуля. Я бажаю всій вашій громаді, я бажаю кожному із вас щастя і здоров'я, радості і благополуччя, удач завжди і у всьому. Будьте щасливі! Дякую вам.
Понад рікою, гей долиною, слава і честь гуде. Прапор помітний, жовто-блакитний, гурт трударів веде. Всі просинаються, серця здригаються, час відбудов настав. Наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, ми понесем Богом дані щедроти, щоб наша славна Україна воссіяла у віках. Ой, чи ти, чи, чи не ти, по гриби ходила, понад хатою я йшов, на тебе дивився, як побачив босі ноги, я засоромився. Ой, чи ти, чи, чи не ти, конопельку брала, ой, чи ти, чи, чи не ти, снопочки в'язала, через поле я йшов, на тебе дивився, за гривіку спідничину я засоромився, через ліс я йшов, на тебе дивився, як побачив фартушину, я засоромився, через ліс я йшов, на тебе дивився, як побачив фартушину, я засоромився.
Другою довіреною особою кандидата у народні депутати України по мажоритарному округу номер двадцять Володимира Красулі є не менш відомий на Волині і за її межами активний політичний і громадський діяч, депутат Турійської районної ради, до речі, член депутатської групи «Реформи і порядок» Володимира Красулі в районній раді. Ще скажу вам, що він був визнаний в номінації «Кращий депутат», публічний діяч року дві тисячі одинадцять, юрист-правознавець Василь Павлович Гуд. Даємо йому слово.
Доброго вечора, шановні друзі! Доброго вечора всі присутні! В першу чергу хочу привітати всіх сьогоднішнім хорошим святом, коли наші першачки пішли в перший клас.
Наші першачки, волинські патріоти, а інші наші волинські патріоти теж продовжили навчання. До речі, до цього свята має відношення і Володимир Красуля, наш кандидат, тому що він сім років працював вчителем в сільській школі. Він перший в ті далекі, в той далекий дев'яностий рік на братову стипендію, який, до речі, стоїть тут на сцені, о, купили жовто-блакитний прапор і підняли його над сільською радою. Звичайно, тоді ка ге бе зняло цей прапор, але через буквально рік цей же самий прапор повісили. Знову ж над сільською радою. двадцять восьмого жовтня ми, будучи біля скриньки для голосування, задумаємося, кого обрати, кому довірити майбутнє, майбутнє наших отих дідочок. Хто може достойно представляти наші інтереси? Такий є молодий, енергійний, порядний Володимир Красуля. Проголосуйте за його, і ви не помилитеся. Слава Україні!
Козаче, шаблю підійми, за волинську землю станемо грудьми. Воля і свобода, край, бо сурмо край, кличемо нащадкам вільним рідний край. І жорстокий бій до смерті хлопці полягли, заложили ґрунт тілами кров'ю залили. Берестечко обійшлося в дорогу ціну, довелось програти битву й виграти війну. Гей, мерщій, козаче, шаблю підійми, за волинську землю станемо.
Володимира Красулю. Зустрічаємо!
Дорогі друзі, нам потрібно все робити для того, щоб наші діти та онуки працювали тут, на Україні, а не шукали щастя десь на чужині. І не думав, ніхто й не гадав, що вже жайворон співу не схоче, як я душу в чужину загнав, а ще серце украв я дівоче. Українську небесну блакить цілую.
І благословляю. Натерпілись ми свавілля, люд в кредитному боргу, гнів народу й недовіра переповнили вагу. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва нам живе, в грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаймо, свого не цураймо, сила в єдності зросте, слава хай лунає, а за межі краю, хай в нас доля розцвіте.